Одеса. Студенти готуються до сесії. Десь у гуртожитках грає музика, хтось переписує конспекти, хтось планує майбутнє. Звичайний травневий вечір у звичайному студентському житті. Але того вечора щось пішло не так. Наслідки тієї ночі відлунюють і досі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця історія про Тетяну Маснюк, сімнадцятирічну першокурсницю, чиє життя обірвалося в травні дві тисячі сімнадцятого року. Але це також історія про те, що ховалося за фасадом звичайного життя одного чоловіка. Історія про те, як зло може роками жити поруч із нами, ховаючись за усмішками у соціальних мережах та за родинними фотографіями. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Її звали Тетяна Маснюк, Таня, рік народження двохтисячний. Вона народилася на порозі нового тисячоліття, в яке всі вкладали стільки надій. Дівчина була з Житомира, але в сімнадцять років приїхала до Одеси здійснювати свою мрію. Вступила на перший курс Національного університету Одеська юридична академія. Юракадемія, якщо простими словами. Престижний заклад, де багато хто з випускників, після якого працював суддями, прокурорами, адвокатами. Таня мріяла про таке майбутнє. Вона жила у студентському гуртожитку, як і сотні інших першокурсників, старанно навчалася. Староста групи потім згадував її як добру людину, і ніхто не міг подумати, що може статися щось страшне. Одногрупники казали, що були в шоці, коли дізналися про загибель дівчини.
У всех нет слов, все просто в шоке от того, что, потому что никто не мог подумать. За этот год она проявила себя просто с наилучшей стороны, и такой добрый человек, улыбчивый, просто не верится, не могу до сих пор поверить, что произошло.
вісімнадцяте травня дві тисячі сімнадцятого року. Середа. Тетяна виходить із гуртожитку юридичної академії. За різними версіями, вона викликала таксі через мобільний додаток або просто зупинила машину на вулиці. Цю деталь так до кінця і не з'ясували, але факт залишається фактом. Того вечора вона сіла в автомобіль, за кермом якого був двадцятишестирічний чоловік на ім'я Андрій Пейчев, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, уродженець Ананьївського району Одеської області. Неофіційно працював таксистом, інколи виконуючи замовлення через Яндекс.Таксі, хоча сама служба наголошувала, що не має до цієї справи стосунку. Пейчев не був офіційно зареєстрованим водієм. До цього працював оператором на А З С, мав дружину та однорічну дитину. У соціальних мережах публікував сімейні фотографії та милі статуси. «У мене найпрекрасніша дружина в усьому світі, я люблю тільки її, а решта допомагають мені любити її ще більше».
Хто би міг подумати, після того вечора Тетяну ніхто більше не бачив живою. Вона не повернулася в гуртожиток, не відповідала на дзвінки, телефон був вимкнений, одногрупники забили тривогу. Батьки почали розшук. Декан факультету казав, що найважчим було телефонувати рідним і повідомляти, що їхня дочка зникла. Майже тиждень пошуків. Уявіть, що відчували батьки. Кожна година невідомості як вічність, кожен дзвінок телефону – надія та страх одночасно. двадцять перше травня дві тисячі сімнадцятого року правоохоронці знайшли тіло. Лісосмуга на Овідіопольській дорозі за межами Одеси. Урочище відоме як Дальницький ліс. Віддалене місце, куди просто так не забредеш. Тіло було спалене. Вбивця намагався знищити сліди злочину, підпаливши жертву, але не все згоріло. Криміналісти працювали на місці злочину, і тут одна з найбільш жахливих деталей справи. На місці спалення залишилися фрагменти скелета, які правоохоронці забули забрати. Цей факт викликав скандал, як можна було так непрофесійно провести роботу, як можна було залишити рештки людини просто так на попелищі. Але це був ще не кінець історії, це був тільки початок розкриття того, що ж насправді відбулося тієї ночі. Злочинці часто роблять одну критичну помилку. У випадку Пейчева цією помилкою стала жадібність. Після вбивства він забрав у Тетяни особисті речі – айфон шостий, золоті сережки, золоту каблучку, а головне – банківську картку, на якій було сімнадцять тисяч гривень. І що ж він зробив? Спробував зняти гроші з картки вбитої дівчини. У дві тисячі сімнадцятому році банківська система була вже досить розвиненою, щоб відстежувати такі операції. Камери відеоспостереження зафіксували спробу зняття готівки, правоохоронці вийшли на слід. Інший предмет – телефон – Пейчев спробував продати. Знову сліди, знову можливість вийти на підозрюваного. Те, що він вкрав, щоб отримати вигоду, і стало причиною його затримання. Якби він просто викинув ці речі, можливо б, розслідування тривало набагато довше, але жадібність підвела його. Коли Пейчева затримали двадцять першого травня, він одразу зізнався. Але його версія подій, давайте скажу так, викликала великі сумніви.
Я пытался был себя сдерживать. Я не знаю. Но все время снутри что-то как, как толкало на это.
То есть с вами такое уже не впервые?
Нет.
Еще с детства над животными начал издеваться.
За його словами, він приїхав на виклик під гуртожиток, відвіз Тетяну за місцем призначення. Дівчина вийшла з машини, обіцяючи їй повернутися з грошима за проїзд. Через кілька хвилин повернулася, але без грошей. Тоді, за його словами, він запропонував їй надати інтимні послуги. Коли Таня відмовилася, він її задушив. А в іншій версії, тій, яку він давав на початку, Пейчев стверджував, що вони познайомилися у процесі поїздки, розговорилися, виїхали за межі Одеси, вирішили прогулятися. І начебто відбувся добровільний інтимний контакт, після чого його, так би мовити, переклинило, і він задушив дівчину. Прокурор Одеської області одразу заявив, що сумнівається у щирості затриманого та вважає його пояснення безглуздими. Пейчев намагається уникнути найжорстокішого покарання – довічного ув'язнення. За статтею про умисне вбивство можна отримати до п'ятнадцяти років, але якщо буде доведено, що вбивство було поєднане із зґвалтуванням, тоді загрожує довічне. Експертиза пізніше підтвердила, Тетяна була не тільки вбита, але і зґвалтована.
Я уверен, что на санкции данный преступник был, будет арестован без всяких домашних арестов, как модно в Одессе сейчас, сейчас происходит, без залогов.
Але найбільш шокуюче відбулося під час судового засідання двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року, коли Київський районний суд Одеси обирав Пейчеву запобіжний захід. Стоячи перед суддями, двадцятишестирічний чоловік зробив заяву, від якої у залі судових засідань завмерли всі.
Хочу попросить смертной казни. Я недостоин жить дальше.
Він тоді сказав більше, набагато більше. Він зізнався, що у дві тисячі чотирнадцятому році вбив ще одну жінку. дві тисячі десятий рік, сім років. Пейчев говорив про напади агресії, про те, що не міг себе контролювати, але тут виникає питання, чи справді не міг, чи просто не хотів. Адже ж він міг контролювати себе достатньо, щоб мати сім'ю, працювати, вести соціальні мережі, створювати образ нормальної людини. Психіатрична експертиза пізніше визнала його цілком осудним. Він розумів, що робить, він розумів наслідки, але він робив це все одно. Втім, знаходилися й ті, хто ставав на його бік.
Тут щось не то. Либо його залякали, либо я не знаю. Або так сильно його тяжечко били.
Що ж насправді відбулося тієї ночі? Реконструкція подій на основі матеріалів слідства виглядає так. вісімнадцяте травня, близько двадцять третьої нуль нуль, Тетяна сідає в автомобіль Пейчева. Вони їдуть територією Овідіопольського району.
За версією слідства, Пейчев їде по трасі, раптом зупиняється під незначним приводом, просить дівчину вийти з автомобіля. Коли вона виходить, він хапає її, здавлює шию руками, доводить до втрати свідомості. У його машині виявився скотч. Не випадковість, а підготовка. Він зв'язує їй руки, затягує непритомне тіло назад в салон автомобіля. Продовжує їхати. Напрямок Дальницький ліс. Прибуває приблизно о шостій ранку. Там відбувається те, про що важко говорити – зґвалтування, вбивство, пограбування, а потім спроба приховати сліди. Свідчить багато деталей про те, що це не був спонтанний злочин, це було заплановано, скотч у машині, вибір віддаленого місця, знання території. Зізнання у вбивстві жінки у дві тисячі чотирнадцятому році – це окрема історія. Пейчев розповів, що пробрався на територію комунального підприємства «Теплодар-Водоканал» у Теплодарі. Там він зустрів шістдесятиоднорічну жінку, зґвалтував, убив. Роками ця справа була нерозкритою. Роками родичі не знали, хто забрав їхню рідну людину. Але це ще не все. Начальник поліції говорив про перевірку причетності Пейчева до злочинів, починаючи з дві тисячі десятого року. Що ж відбувалося всі ці роки? Журналісти одеського видання «Думська» навели моторошну статистику. За останнє десятиліття в Одесі сталося чимало резонансних вбивств молодих жінок. Деякі не розкриті й досі. Осінь дві тисячі десятого року. Жіноче тіло зі слідами насильства у Лузанівці не розкрито. Жовтень дві тисячі одинадцятого року. Жахлива трагедія на Водопровідній, спотворене тіло дівчини. Перед смертю вона теж піддалася зґвалтуванню. Не розкрито. В дві тисячі шістнадцятому році зникла одна дівчина, у дві тисячі п'ятнадцятому – три, у дві тисячі сімнадцятому, крім Тетяни, зникли безвісти ще дві молоді жінки. Скільки з цих справ пов'язані з Пейчевим? Скільки жінок загинули від його рук, поки він вільно їздив вулицями Одеси у своєму таксі? Ми, можливо, ніколи не дізнаємося повної правди. Найстрашніше у цій історії, наскільки нормальним він здавався ззовні. Дружина, однорічна дитина, сторінка у соціальних мережах з сімейними фотографіями, статуси про кохання до дружини, робота, спочатку на А З С, потім у таксі. Хто з пасажирів, котрих він возив, міг запідозрити, що поруч з ними сидить вбивця? Хто з клієнтів А З С міг подумати, що оператор, який заправляє їхню машину, може бути небезпечним? Дружина, що вона думала, що знала, чи були якісь ознаки? Про це не повідомлялося в пресі. Можна тільки уявити, що вона відчувала, коли дізналася правду про чоловіка, батька її дитини.
Пейчеву загрожувало до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Але тут, на момент дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я досліджую цю справу для подкасту, я натрапила на інформаційну прогалину. Публічні джерела не містять інформації про остаточний вирок. Матеріали справи закриті або недоступні. Це саме по собі викликає питання, чому така резонансна справа не має публічного продовження, чи отримав Пейчев довічне, чи вдалося йому уникнути максимального покарання, де він зараз у дві тисячі двадцять п'ятому. А у червні дві тисячі сімнадцятого року у соціальних мережах була така інформація, що Андрій Пейчев помер у СІЗО, його знайшли мертвим, з'явилися фотографії обличчя з травмами, але швидко з'явилося спростування. Втім, деякі журналісти сумнівалися. Правда так і не стала повністю ясною, але те, що у СІЗО підозрюваного у такому жорстокому злочині могли, так би мовити, зустріти інші ув'язнені, це цілком очікувано. У кримінальному середовищі є своя етика, і до тих, хто вбиває дітей та молодих жінок, ставляться особливо жорстоко. двадцять другого травня дві тисячі сімнадцятого року Тетяну Маснюк поховали на її батьківщині у Житомирі, де вона всього рік тому закінчила школу. Їй було тільки сімнадцять. Вона тільки починала доросле життя, тільки починала здійснювати свої мрії. Її одногрупники, викладачі і просто студенти юракадемії прийшли провести її в останню путь. Десятки людей прощалися із дівчиною, яка загинула від рук нелюда. Дякую, що ви послухали цей випуск. Напишіть у коментарях, чи чули ви про цю справу і, можливо, знаєте якісь деталі. Можливо, в мене є слухачі з Одеси, які знають щось більше про те, що ж сталося із Пейчевим після того, як стало відомо, що це він вбив Тетяну Маснюк. Також я нагадую про те, що у мене є телеграм-канал, де ви можете підписатися і дізнаватися про нові випуски одним із перших. І також у мене є Патреон, де ви можете підтримати цей проект фінансово. Я буду вам дуже вдячна. Бережіть себе. Почуємося.